Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні говоритимемо про зміни в бронюванні працівників під час воєнного стану. І поруч зі мною перший заступник начальника обласної військової адміністрації Степан Куйбіда. Вітаю вас.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Перш ніж ми перейдемо до алгоритмів і змін у бронюванні, хочу, аби ви нам сказали, скільки працівників в області чи скільки підприємств забронювали своїх працівників.
Коли ми говоримо про бронювання, тут треба розмежувати, скажімо так, два основних моменти в цьому процесі. В першу чергу є основні законодавчі, точніше підзаконні акти, це і постанова Кабінету міністрів номер 45 і номер 76. Почнемо із 45-ї. Так, її бізнес знає як та постанова, по якій бронюється відповідності до виконання мобілізаційних завдань. І сьогодні навколо цієї теми є надзвичайно просто багато дискусій, і я би навіть сказав, що є деякі окремі маніпуляції. Перше. Поняття мобілізаційного завдання, яке доводиться від Кабінету міністрів до регіонів, а регіони вже тут на місці це розподіляють, це така особлива процедура, яка мала би, підкреслюю, мала би бути застосована під час введення особливого стану, тобто воєнного стану. Ситуація в державі дозволила нам не застосовувати це мобілізаційне завдання. Економіка плюс-мінус стабільна, давайте скажемо. Так, соціальні послуги в тій чи іншій мірі надаються, тобто система загально працює, так, мобзавдання не виконується. Але оці виконавці так званого мобілізаційного завдання, або точніше, буде правильніше навіть сказати, ті, хто мали договори на мобілізаційне завдання, вони отримували підставу для бронювання своїх працівників. Відповідно, Кабінет міністрів звернув на це увагу, а в нас таких договорів було поза 400 одиниць, якщо взяти загалом абсолютно все мобілізаційне завдання. Так ось, Кабінет міністрів на це звернув увагу і сказав, що, шановні обласні адміністрації, будь ласка, значить, перегляньте ці мобілізаційні завдання. Це перша позиція. Позиція друга. Поінформуйте відповідні органи про те, чи це мобілізаційне завдання виконується, чи не виконується. Хоча зрозуміло було, що воно не виконується. Це для управлінців, скажімо так, на рівні ОВА чи РДА, це очевидний факт, ну і бізнесмени, які мали ці договори, про це розуміли. Тому станом на сьогодні в частині вже сказаного про мобілізаційне завдання, такі договори є розірвані в частині агропромислового комплексу. І станом на сьогодні проходить загальний аудит. Ми розуміємо, що мусить завершитися цей аудит, і ми до цієї теми повернемося, але в світлі змін, які відбулися Буквально нещодавно, так, минулого тижня, то я би хотів підкреслити і звернути увагу бізнесу, що станом на сьогодні, відповідності до розпорядчих документів Кабінету міністрів, виконавці МОП завдання такої підстави, як бронюватися, більше не мають. Чи цю позицію уряд змінить, мені складно сказати, ми просто ж констатуємо факт. Другий вимір – це 76-та постанова, яка говорить про те, що підприємства, установи чи організації можуть отримати статус критично важливого підприємства для функціонування економіки, що в свою чергу дає змогу забронювати 50 або ж 100% своїх працівників.
Я хочу до аудиту повернутися якраз пізніше, якщо ви дозволите. Якщо ми вже почали про те, що підприємства можуть забронювати своїх працівників, так, ті підприємства, які визнані критичними, хочу поговорити про критерії критичності, так? Оскільки це пов'язане з аудитом і з тим, що були виявлені підприємства, які зловживали цими критеріями, основним це зарплатним. Ці критерії критичності були змінені. Давайте ви назвете, які зараз основні критерії для того, аби підприємство могло забронювати своїх працівників.
Постанова 76 передбачає 7 підстав, точніше так, 7 критеріїв, з яких треба відповідати 3 з 7, щоб отримати статус критичності, в окремих випадках 2 з 7. Критерій перший. В еквіваленті 1,5 мільйона євро сплата податкових зобов'язань, так, до бюджетів. Критерій другий – це 32 мільйони євро так званої валютної виручки. Критерій третій – це підприємство відноситься до переліку стратегічних. Окремо постанова Кабінету міністрів, але це такі, ну, великі, скажімо так, підприємства, які там, частина з них відноситься до безпекового оборонного блоку, частина там до продовольчої безпеки і так далі. Але це дуже чіткий і зрозумілий для всіх перелік. Критерій четвертий. Підприємство чи установа чи організація має значення для регіональної економіки. Це дуже часто на сленгу це називають підкритерії до критеріїв. А простими словами, це обласні військові адміністрації або ж центральні органи виконавчої влади, ну там в особі міністерства, визначають свої окремі там галузеві критерії. Так? У випадку Тернопільської ОВА такі критерії є напрацьовані, станом на сьогодні вже оприлюднені, їх є 8. Але ми, очевидно, їх будемо зараз в світлі змін, про які я вам скажу згодом, будемо трошечки коригувати, але косметично. Критерій п'ятий – це відсутність заборгованості по єдиному соціальному внеску. Критерій шостий – заробітна платня. Найбільш цікавий і, ну, давайте так скажемо, спекулятивний критерій в нашому випадку. Чому?
Попередня ітерація постанови Кабінету міністрів говорила про те, що середня заробітна платня має бути на рівні не менше, ніж четвертого кварталу 2021 року, тобто довоєнного року, згідно з даним з статистики. Так? І по Тернопільщині ця відмітка зупинилася на рівні 12 тисяч, здається, 731 гривня, якщо я не помиляюся. Постанова Кабінету міністрів передбачала, що ти от на день, на момент, коли ти подаєшся, відповідаєш цій зарплаті, тобі approved, так, і пропустили тебе далі, отримав свою критичність, пішов бронюватися. Але питання ретроспективного аналізу ніде не піднімалося. Тобто ти, наприклад, там в першому кварталі таку зарплату платив, в другому кварталі ти її вже не платив.
Міг не платити. Так.
І ось тут, насправді, в держави виникли, ну, якби, абсолютно логічні запитання, чому так, а не інакше.
Запитання.
І от почав проводитися цей аудит. Тепер, повертаючись до найпершого вашого питання, 152 підприємства Тернопільської ОВА були визнані як критично важливими, з яких за підсумками аудиту було знято статус з 8.
З 8. От якраз, власне, хотіла запитати, що по заробітній платі.
По заробітній платі. Абсолютно слушно.
Знаю, що були такі випадки, що людей навіть переводили в ті штати, де відповідало бронюванню, так?
Угу.
Перекидали працівників, а деяким піднімали зарплату, так як ви казали, а потім вже її не платили типово. І хотіла ще запитати, от ваші очікування, оці нові умови, оскільки заробітна плата, так, і відсутність заборгованості стануть практично основними критеріями для того, аби приватні підприємства змогли мати бронювання.
Так.
І держава, я так розумію, має моніторити щомісячно так рівень цієї зарплати. Ваші очікування, як взагалі вплинуть ці зміни на роботу підприємств і, що найцікавіше, рівень офіційної зарплати в області?
Дуже гарне запитання. Якщо можна, ще повернуся до критерію, бо ми не назвали сьомий критерій. Резидент Дія Сіті. Було анонсовано і Юлією Анатоліївною Свириденко, і Денисом Шмигалем про те, що будуть зміни. Ми вже про них знаємо, розуміємо, і так, це зарплата. І питання полягає в тому, що буде прописано редакційно так, що 2,5 мінімальних заробітних плат, тобто 20 тисяч гривень. Якщо ж подивитися в цифри, то можу сказати вам наступне. З тих 152 підприємств, ну, буквально десяток, може двадцяток, станом на сьогодні, мають такий рівень заробітної платні офіційно. Ми розуміємо, що економіка буває чорна, біла, сіра, і напевно, та не напевно, а скоріше за все точно, ну давайте так, бо скажемо, що це моя гіпотеза, в реальному секторі економіки така заробітна платня є. Уявимо собі навіть ситуацію, що бізнес скаже, так, окей, все, ми почули вас, 20 тисяч гривень, робимо.
В мене тоді є питання, а чи не відобразиться на структурі собівартості продукції ця заробітна платня? Ну, адже кожен поважаючий себе економіст розуміє, що заробітна платня – це є невід'ємним елементом. Тому ми первинний наслідок, який ми отримаємо, це очевидно збільшення від нарахувань по податку на доходи там, фізичних осіб, ЄСВ і так далі в короткостроковій перспективі, плюс для бюджетів, все ніби окей. Проте особисто я маю сумнів, що в довгостроковій перспективі в нас можуть бути певні нюанси і запитання. Я не кажу, що рішення уряду є неправильним, але я говорю про те, що, мабуть, все-таки якась диференціація мусила би бути тут застосована по регіонах.
По регіонах.
В економічному вимірі порівнювати Київ, Одесу, Львів, Тернопіль, це, на мою думку, це є типу абсолютно неправильним. Тому я би десь в своїх комунікаціях і загалом в розмовах там з народними обранцями, от ми зараз говоримо на цю тему, я всім озвучую те, що, друзі, нема питань. Ми хочемо, щоб заробітна платня була біла, і позиція уряду в цьому питанні є, ну, архіправильною. Але давайте ми зробимо якусь етапність в цьому процесі.
Але основна мета, так, уряду – це уникнути зловживань з тіньовим працевлаштуванням. Але чи не зумовить це ще більшого тіньового працевлаштування і водночас відмови провалу, скажімо так, бронювання? Це теж таке питання.
Всі зацікавлені в тому, щоб бронювання працювало. І механізм, який сьогодні наданий державою для бізнесу, він є застосовуваний і доволі таки практичний. Тому я би особисто не робив би оцінку на те, що буде прям провал. Я би робив, скажімо так, акцент на тому, що будуть серйозні проблеми у фінансово-господарській діяльності окремих, не кажу всіх, окремих підприємств, установ чи організацій.
Ви вже називали, скільки наразі підприємств забронювали своїх працівників. Хочу запитати про сфери. Так? Яка сфера бронює найбільший відсоток працівників, яка найменше? Чому? Бо тому що дозволений відсоток бронювання саме залежить від критичності підприємства.
50. Угу.
Якщо це підприємства, які відновлюють пошкоджені енергооб'єкти чи зруйновані, вони можуть бронювати 100% своїх працівників. Я хочу, щоб ви так конкретно назвали, наприклад, теплокомуненерго, скільки відсотків бронює, водоканал, наскільки їхній рівень критичності є?
Нема такого поняття, як рівень критичності. Є цей статус або є, або його нема.
Або немає.
І постанова, про яку ми зараз з вами говоримо, вона робить окремі винятки. До прикладу, по відсилках, які ви зараз робите, там підприємства, які працюють в галузі енергетики, там, теплозабезпечення, комунальних послуг, типу, і так далі, і так далі. Станом на сьогодні, коли ти отримав цей статус, ти маєш право забронювати 50% від числа військовозобов'язаних людей на твоєму підприємстві. Тобто, якщо в тебе працює 100 працівників, з них 80 військовозобов'язаних, 40 ти тільки можеш забронювати. Тепер погалузево. Превалює в нас агропромисловий комплекс. На другому, я зараз так в пам'яті цифр вам точно не назву. Я вам скоріше, знаєте, дам своє таке відчуття за підсумками тих останніх комісій, які ми проводили. Це агропромисловий комплекс, це перевезення, це енергетика, ну і переробна промисловість. Це таких чотири основних напрямки. До речі, я би ще хотів сказати, що, повертаючись десь на два кроки назад, крім того, що обласна військова адміністрація забронювала, точніше не так, то неправильно буде, надала статус критично важливий для 152 підприємств, у нас ще є підприємства, яким надав цей статус міністерство. Не пригадаю зараз чітку цифру, але вона є близько відмітки в 300 таких підприємств. Мало це чи багато, мені складно сказати, але давайте ми спробуємо навести таку просту цифру. В нас в області, зараз от спробую згадати, близько там 11 тисяч суб'єктів господарювання, які декларують найману робочу силу. Здається, я в цій цифрі не помилився. Так ось, якщо ми візьмемо цю цифру і вважаємо, що вона правильна, то близько, ну, зіб'ємо в купку ті дві цифри, які я вам назвав, там неповних 500, так? 11 тисяч 500. Мало це чи багато?
Ніби мало, але тут треба враховувати, напевно, специфіку регіону.
В дискусіях дуже так маніпулятивно говорять про те, що от всіх забронювали, всі ходять з якимись там невідомими корочками, мобілізація не відбувається. Мобілізація – це окрема тема, вона є доволі складна і так соціально чутлива, я навіть це зараз не буду коментувати. Я просто стараюся пояснити те, що немає тої проблеми, про яку так говорять, що все заброньовано і всі заброньовані. Я хочу насправді інакшу тезу розвинути про те, що сьогодні є така можливість, і бізнес, будь ласка, скористайтеся цією можливістю, бо ми ж бачимо, що сьогодні законодавство трансформується швидше, ніж ми встигаємо до нього Адаптуватися, тому треба, напевно, використовувати ті можливості, які сьогодні є.
Ви вже згадали про мобілізацію, ми про неї не будемо говорити, але, можливо, орієнтуєтеся в цифрах, що скільки загалом військовозобов'язаних в нашій області і який відсоток з них заброньовані, так, щоб люди розуміли, що цей відсоток там не критичний, так, і не дуже великий.
Не буду називати окремі цифри, бо це є цифри, скажімо так, які для службового користування, це так називається, а простими словами не маю права їх розголошувати. Але якщо взяти підприємства, установи та організації, яким загалом було надано статус критично важливий. Пригадую, що ця доповідь у нас звучала на Раді оборони, і цифра була близько 15 тисяч осіб. Якщо взяти у вимірі кількості населення там Тернопільщини, так, а це десь близько мільйона, мільйона 200, ну, то ми розуміємо, що це така собі, ну, не вкрай різка чи не вкрай якась така чутлива цифра.
А скільки працівників в обласній військовій адміністрації заброньовані і який це відсоток?
От чесно вам скажу, я не знаю, скільки працівників.
Це, напевно, всіх глядачів нас буде цікавити, я в коментарях вже бачу.
Я вам більше того скажу, я навіть сьогодні в апарату цим питанням поцікавлюся, але щоб зняти зразу, як то кажуть, запитань, і обласна військова адміністрація в тому числі не має права забронювати всіх військовозобов'язаних, тільки 50%.
Ми вже говорили про аудит. В коментарі Суспільному Юлія Свириденко сказала, що близько 10% так, підприємств із заброньованих порушували критерій зарплатний. Ви вже сказали, що в нас теж були зняті підприємства з бронювання. Який критерій вони порушували? Це була все-таки зарплата чи це стосувалося інших критеріїв?
Це стосувалося виключно заробітної платні. Тобто ми бачили дуже таку некрасиву, скажімо так, тенденцію, коли на момент звернення в підприємство там висока заробітна платня, більше от тої ватерлінії 12731, а потім в наступному звітному кварталі щось іде не так з фінансово-господарською діяльністю, і ми бачимо, що ця відмітка падає. Були навіть такі дуже неприємні випадки, коли це падало прямо до мінімалки.
Зміни вступлять в дію з 1 грудня, так? Що буде з працівниками, які заброньовані зараз? Зокрема, якщо в майбутньому з цього підприємства можливість бронювання знімуть. Тобто, чи буде якийсь перехідний період для підприємств?
Допоки ми не бачили оцієї вже фінальної редакції, яка пройшла засідання уряду, мені сказати складно.
Але за попередньою інформацією ми розуміємо наступне. Так, процедура бронювання відновиться, так це має відбутися 1 грудня і так це має відбутися через портал «Дія». До речі, надзвичайно зручна штука.
В деяких джерелах я читала, що, наприклад, до 28 лютого вони все-таки будуть заброньовані, і потім це буде переглядатися.
Просто, щоб зараз не посіяти паніки, не буде такого, що 1 грудня настане якийсь судний день і все одразу якби скасується, переглянеться. Ні, це буде доволі поступова така процедура, тому не треба панікувати, треба просто читати, як то кажуть, підзаконні акти і готуватися до майбутніх періодів. Ну, я зараз говорю про звітні періоди. Тепер, перехідний період, так, він буде присутній. Я не впевнений, що це буде саме до лютого, знову ж таки, бо я не бачив остаточної редакції, але те, що було проговорено, мова йшла про те, що працюємо в штатному режимі. Ті, в кого є цей статус і зберігся за підсумками аудиту, працюють далі, статус зберігається, працівники заброньовані, минає звітний квартал, піднімаємо документи, робимо черговий аналіз, і він буде здійснюватися поквартально. Тобто це навіть хай врахують ті, хто планують подаватися на цю критичність, як ми кажемо, що обласна військова адміністрація за підсумками кожного наступного звітного кварталу буде проводити аналіз і відповідаєш критеріям – супер, клас, працюєш далі, не відповідаєш критеріям – вибач.
Ви вже згадали про портал «Дія».
Дія.
Так, я хотіла повернутися до цього питання, що всі бронювання, без виключення, з 1 грудня мають відбуватися здійснюватися саме через портал «Дія», не застосунок, саме через портал. Про це повідомив голова Мінцифри Михайло Федоров. Нагадаю, що раніше це можна було зробити і у паперовому варіанті. Отож, як забронювати працівника через Дію і чому це так зручно, як ви <laughs> говорили?
Ну, давайте так, це неймовірно зручно, на мою суб'єктивну думку. А зараз спробую пояснити, чому. Згадаю рік тому, як це відбувалося. Дуже цікавий алгоритм. Ти мав зробити декілька дуже простих на перший погляд кроків. Ти мав звернутися до обласної військової адміністрації, там, чи міністерства. Цей орган мав почихатися, дати тобі висновок, що ти критичний. Повертав тобі папір. На основі тепер цього рішення ти робив новий папір. Ти виписував кількість військовозобов'язаних, там звіряв їхні військово-облікові спеціальності, їхні особові дані і так далі, і так далі. Робив таку велику табличку, скидав, надсилав її в обласну військову адміністрацію. І вже казав: військова адміністрація, ви ж мене визнали критичним, от список людей, яких я хотів би забронювати, забронюйте. Що робила військова адміністрація? Військова адміністрація уважно це вичитувала, звичайно, що знаходила ще якісь помилки.
Після того направляла це на Міністерство оборони. Міністерство оборони вивіряло ці документи. Якщо там було все окей, а могло б бути не окей, і я таких кейсів дуже багато знаю, то воно мало право дати пас в дві сторони. Перший пас в сторону адміністрації повернути документи, другий пас в сторону Міністерства економіки і сказати: Міністерство економіки, тут якби в списках все добре, ваша черга. Міністерство економіки видавало наказ про бронювання підприємства і там, людей згідно переліку. Цей наказ вертався в обласну військову адміністрацію. Обласна військова адміністрація інформувала ТЦК та СП і заявника. І тоді ми вважали, що бронь є. Ну, сказати, що це складна процедура, я як бюрократ не можу, <laughs> але я розумію, що для бізнесу, який любить працювати там в форматі paperless, в форматі там купа різних застосунків, це просто вибух. Ця процедура тривала, ну давайте так, якщо вона проходила за 2 місяці, ну то це як там, успішний успіх. Які проблеми вирішила Дія? Вона просто взяла оцей весь прекрасний алгоритм, який я вам зараз проговорив, і просто його помножила на 0. І станом на сьогодні тобі потрібно звернутися до обласної там військової адміністрації чи міністерства, отримати статус критичності. Далі ти заходиш в Дію і все працює окей. Тепер як працює Дія? Простими словами. Дія тягне інформацію з трьох реєстрів. Перше, підприємство критично важливе. Тобто це відповідний працівник міністерства чи ОВА заходить під своїм ЄЦП в систему і записує, що там ТЗВ квіточка, код ЄДРПОУ, там такий-то, рішенням таким-то визнано критичним, він там певні дані. Так ось, ти заходиш, і тепер квіточка своїм ЄЦП керівника заходить в Дію і окей, перша галочка в неї є, критично важливо. Далі працює дуже проста історія. Є два реєстри. Пенсійного фонду, тобто на основі звітності по ЄСВ, де видно найманих працівників, з них нарахування. От ти зайшов і ти бачиш, ага, Степан, Іван, Микола, там, Петро. Ми за них заплатили ЄСВ, значить, вони є хлопцями військово зобов'язаними, потенційно підлягають під бронювання. І далі тягнеться третій реєстр «Оберіг». Його ми більше знаємо цей реєстр під назвою «Резерв Плюс». І воно каже, значить, що ага, дійсно, ці хлопці, вони є військовозобов'язаними, але вони пройшли звірку, в них все в порядку, їх можна забронювати. Ставиш пару галочок, відправляєш запит. Ну, рекорд обробки запиту в терміні, який я чув, це 2 години. А тепер, ну, просто зрозумійте, 2 місяці, 2 години.
Цікаво, чи технічно все спрацює добре.
Та воно вже працює. Ну, давайте так, у нас зараз листопад, щонайменше, ну так на моїй пам'яті, останніх 5 місяців, може навіть і більше, я вже тут боюся просто вам збрехати, це працює. Ви просто заходите в себе, та навіть вдома, в ноутбук своїм цифровим підписом і робите ці дії.
Хто має загалом право подавати ці дані?
Вносити відповідальні особи в органі, який має право надавати цей статус. Тобто кожен, хто нас зараз там дивиться чи слухає, не зможе, на жаль, зайти в Дію і написати, що він критичний. Воно так не працює.
Цікаве запитання, мені вчора його поставив співробітник. Як рахуватимуть кількість чи відсоток військовозобов'язаних, які підпадають під бронювання на підприємстві, якщо серед них є студенти, люди з інвалідністю, багатодітні, які вже офіційно оформили відстрочку?
Ті, хто мають якісь там інвалідності чи інші, скажімо так, моменти, їх ТЦК та СП не буде враховувати як військово зобов'язаного. Ти вибуваєш з військового обліку. Якщо, ну, я зараз, звичайно,
Але чи зменшується оцей відсоток тоді можливості забронювання?
ну, звичайно. Наводжу вам на прикладі. ТЗОВ «Квіточка», вже згадане нами. Якщо на ТЗОВ «Квіточка» є 100 працівників, уявляємо, що це все чоловіки. Зі 100 працівників на ТЗОВ «Квіточка» моделюємо ситуацію, 20 працівників не є військовозобов'язаними. Ви були з військового обліку з тих чи інших причин. Тепер у нас залишається 80 чоловіків, які є військовозобов'язаними. З них, згідно, давайте так, діючої редакції 76-ї постанови, ТЗОВ «Квіточка», якщо воно критичне, воно може забронювати 40 працівників.
Ще повернемося до обласних військових адміністрацій, селищних рад, міських рад. Який відсоток можливий у них бронювання від чого?
Такий самий, як і всіх інших, 50%.
Знаю, що були випадки у нас на Тернопільщині, коли депутати селищних рад чи міських, чи обласних рад виїжджали за кордон у відрядження і не поверталися. У випадку, якщо це буде заброньована людина з відрядженням, вона виїжджає за кордон і не повертається. Що робити в таких випадках? Хто буде нести за це відповідальність?
Мені складно сказати з точки зору КПК, хто буде за це нести відповідальність, але я думаю, що Суб'єкт господарювання так чи інакше буде дотичний до такого потенційного кримінального провадження. Тому зразу кажу всім, що бути дуже акуратним з такого роду відрядженнями і не спекулювати, не маніпулювати на цій темі. Ця тема сьогодні є, скажімо так, на окремому контролі і в прикордонній службі, в службі безпеки, ну та загалом просто вся правоохоронна система зараз дуже уважно ставиться до цього питання. Тому я просто закликаю керівників підприємств, установ та організацій бути дуже уважними в частині оцих, як ви кажете, відряджень, але десь мені так інтуїтивно відчувається, що бізнес про це навіть не треба просити. Вони і так це знають і, ну, щонайменше з тих розмов з представниками правоохоронної системи, які в мене були, я не чув якоїсь системної проблеми в тому, що там бізнес маніпулює цим питанням і там відправляє призовників за кордон, там заробляючи, не дай Боже, на цьому якісь кошти. Тому я би поки що не класифікував це як проблему і не ставив би тут знаки оклику.
Дуже дякую вам за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили про зміни в бронюванні працівників і говорили про це з першим заступником начальника обласної військової адміністрації Степаном Куйбідою.
Дякую вам.